І угода щодо надр України буде підписана дуже скоро. Ось про це у своїй мережі Truth Social заявив президент США Дональд Трамп. За його словами, ця угода гарантує, що американський народ поверне десятки мільярдів доларів і військову техніку, відправлену в Україну, а також допоможе нашій економіці зростати, оскільки ця жорстока війна добігає кінця. Американський лідер заявив, що паралельно проводить серйозні переговори із російським диктатором Путіним. Вона буцім, вони йдуть буцімто дуже добре і стосуються не тільки України, але й спільних економічних проєктів між Російською Федерацією та Сполученими Штатами Америки. Україна та США можуть підписати угоду, але поки що, бачите, цю перспективу поки що ми не будемо розглядати як найближчу. Поки що з нашого боку конкретних підтверджень цього немає. Будемо говорити тепер ще і про Німеччину. Там відбуваються зміни сьогодні політичні. Кандидат у канцлера Німеччини Фрідріх Мерц, що лідирує на парламентських виборах, хоче створити правлячу коаліцію з партією Олафа Шольца. Як сьогодні пише видання «Політіко», Мерц виступив у штаб-квартирі Християнсько-демократичного союзу. На його думку, ха де ес може створювати коаліцію і переговори про її створення вже ведуться. За словами Мерца, новий уряд може бути сформований до Великодня, а його ключовими пріоритетами має стати зміцнення європейської оборони у світлі зовнішньої політики США, розв'язання міграційних проблем і убезпечення промислової бази Німеччини.